Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Всі ми заблукали і розбрелися, як вівці. Кожний з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Над ним знущались, принижуючи його, але він не відкривав своїх уст. Його вели, як ягня на заколення, він мовчав, як вівця перед тими, котрі її стрижуть, так і він не відкривав своїх уст. Після катувань і суду його забрали. Хто з його народу міг усвідомити, що він забирається з землі живих і що за беззаконня мого народу його приречено на смерть?